А сьогодні у нас Миргородська лагідна. 8,3 норма. Електропровідність 727 мікросіменс. Норма. Відновний потенціал плюс 142 мілівольта. Норма. Кисень 10 мг на літр. Норма. Розчинні тверді речовини 420 мг на літр. Норма. Карбонатна жорсткість близько 20 мг на літр. Це жорстка вода. Вміст шкідливих речовин у нас в нормі. Загальна лужність близько 180. Це перевищення.